Друзі, покажу вам зараз один набор, який дійсно потрібен кожному. Тому що набором дешевше придбати ту чи іншу отверточку, той чи інший ключик і так далі. Ну що, розглянемо, що тут у нас. Ось такі даже є замочки. Так. А ну дивіться, друзі, що ми тут маємо. Тут, до речі, дуже багато різноманітних інструментів. Значить, йде молоточок ось такий. Йде молоточок. Пласкогубці йдуть. Розводний ключик, отверточка якась тут, о, я не знаю, тут є даже на ній екранчик. От. Далі йде ось така рулеточка. Є, значить, отверточки. От, ізолента, ключики різні, ножичок. Ще, до речі, ось така штучка є теж. І, до речі, є уровень. Тому що ми, допустим, працюємо, робимо вітрину <laughs> без уровня. Тут є уровень. Санька, є уровень, до речі.
Уже не надо.
Вже не треба, вже зробили. Так, ну, в общем, розберусь як. Такий наборчик, до речі, дуже багато різних тут ключиків різних, насадочок і так далі. Коштує у нас 800 гривень. В такому чудовому кейсі все це знаходиться. От, закривається, відкривається, удобно, перенесли куди треба. 800 гривень є в наявності. Дзвоніть, пишіть, замовляйте, заощаджуйте, друзі.